Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Нарешті увімкнули світло, і я можу записати загальну енергію. Такі ж у нас зараз часи. Тож, не будемо відволікатись і давайте подивимось, поки є можливість, яка ж ситуація складеться на цьому тижні. В понеділок не вийшло в мене записати, давайте з вівторка по неділю. Про що йде мова? П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це ситуація боротьби. Ця ситуація може програватися як в зовнішньому світі, коли ви стикаєтесь з якимись моментами, що треба... Знаєте, от коли ви приходите, наприклад, в чергу і треба ще відстояти своє місце, що дійсно я там записаний або записана на цю годину, і дійсно до цього лікаря. Або коли на роботі є якісь такі моменти, коли треба, мовно кажучи, пройти якусь боротьбу. Ще це програється карта внутрішньої боротьби, коли ви маєте зробити якийсь вибір, але морально він вам важкий, наприклад, ви ніколи там цього не робили, а тут доведеться... О, дуже класний приклад, коли йдеться мова про допомогу. Там, попрохати про допомогу. Ви ніколи цього не робили, і тут доводиться прохати про допомогу. Тобто п'ятірка жезлів – це є такий цікавий посил, це боротьба. Але все ж таки, якщо ви правильно користуєтесь цими енергіями, ви досягаєте своїх результатів. Так, давайте побачимо, що там далі. Є п'ятірка жезлів, є четвірка мечів, цікаві енергії, звісно. І дев'ятка кубків. Прекрасно. Є ще такий дуже цікавий момент тут на дні колоди. Зараз опишу. Про що йде мова, що нам тут показало? У нас є, так, а в кадр би вас так гарно викласти. Є. О, тепер мені подобається. П'ятірка жезлів, четвірка мечів, дев'ятка кубків. Як бачите, це не старші аркани, але про що нам каже цей тиждень? Тиждень каже про те, що буде момент боротьби, тобто енергетика така. Я б рекомендувала вам зосередитись на тому, що вам потрібно. Ну, наприклад, якщо ви маєте попасти в кабінет, все, не розмежовуйте свою енергію на інших людей, що вони там роблять, що вони говорять. Концентруйтесь виключно на власній меті і на власних почуттях, тому що ми дуже часто зливаємо умовно свою енергію, коли починаємо долучатись до якогось конфлікту.
Так, тобто, і момент того, чому, наприклад, якщо у вас є внутрішня боротьба, пропрацюйте цей момент, спробуйте віднайти, що запускає цей механізм, чому саме йде супротив, чому так важко прийняти оце рішення і зробити перший крок. І взагалі вчіться робити по імпульсам, але для того, щоб це було вчасно і програвалося вам в плюс, необхідно все ж таки пропрацьовувати, я це називаю як праця з ядром. Тобто зараз, наприклад, я більше практикую вже такі моменти, як роботу з людиною напряму. Тобто я працюю з ядром людини. І наскільки я бачу в своїй практиці, дуже важливо, щоб людина відчувала себе. Я це називаю такий процес, знаєте, як доторкнутися до ядра. Це особисто мої такі спостереження. От, що це дає? Це дає можливість керувати такими процесами. Тобто ви відчуваєте цю енергетику, розумієте, що де якась конфліктність, є момент боротьби, але ви не зливаєте туди свої сили і досягаєте своєї мети. Четвірка мечів. Четвірка мечів – це пауза, це перепочинок. Це коли після активної роботи, активної якоїсь такого задіялись просто в якийсь такий процес, активно, іде пауза. І дев'ятка кубків – це звільнення. Тобто буде якийсь напружений момент на цьому тижні, коли потрібно буде або швидко щось робити, або закривати. Ну, в принципі, враховуючи, що зараз світло дають там скільки, 2 години на сонячну добу, да, то за цей час щось там встигнути, або там генератори шумлять, або якісь ще моменти. Тобто це питання особисто кожного з нас. Тобто є якась така енергетика боротьби. Потім буде легше. І тут ще на дні колоди я подивилася момент фінансової допомоги. Тобто є, знаєте, якийсь... Вам допоможуть пережити оцей от період, тому що зараз я бачу, що багатьох програється, що от саме фінансова сфера просіла, тому що потрібно прохати або про допомогу, або відкладаються платежі, або зарплату виплачують трошки пізніше. От такий просто період. Його треба пережити. І в даному випадку в контексті мені показують, що буде допомога. Тобто не думайте, що ви будете одні і не буде підтримки. Так, давайте дивитися, що у нас там у відносинах. І не просто допомога, а от після цієї допомоги почнеться новий якийсь етап дуже цікавий для вас особисто. Можливо, для деяких це може програтися як пропозиція якоїсь діяльності або співпраці, наприклад. У відносинах давайте подивимось.
Вісімка жезлів – це активне спілкування, це зустрічі, це багато комунікацій, це дзвінки, це переписка. От знаєте, багато-багато-багато всього. Так, про що йде мова? Давайте глибше. Двійка пентаклів, двійка жезлів, шістка жезлів. Знаєте, для деяких з вас може програтися от така цікава ситуація, коли є у спілкуванні з близькими людьми якась невизначеність. От ми або спілкуємося, або не спілкуємося, або емоційний фон невизначений. От якось питання невизначеності на цьому тижні буде закриватися, тому що як все це виходить в шістку жезлів. Тобто ви або перестанете спілкуватися з тими людьми, які, наприклад, ну, деструктивні. Може, в них такий період, тут треба дивитись на ситуацію. Або, навпаки, відновити спілкування і нарешті проясниться ситуація. Але це щось таке, я вам не скажу, що це дуже глобальні якісь процеси. Це, можливо, знаєте, коли було якесь непорозуміння, або якась недостовірна інформація стосовно вас, або вам давали недостовірну інформацію про людину. Тобто на цьому тижні будуть оці от моменти невизначеності закриватись. От. І ловіть, от прям дуже рекомендую, коли закриваються такі моменти, з'являється багато енергії, багато імпульсів, бажання щось робити, тому що стає легше. Як не дивно, це забирає теж сили. А ресурс – це те, що зараз є основним. Навіть не час, а от саме ресурс. Тому, як тільки закриваєте такі моменти, користуйтеся цією енергією і зробіть щось для себе. Або втільте якийсь імпульс у життя. Це вам зіграє в плюс. Так, що у нас на дні колоди? Так. Тобто процеси балансування на цьому тижні йдуть якісь моменти, які збалансують енергетику для того, щоб вам рухатись далі. Так, що у нас з діяльністю? Десятка пентаклів. А десятка пентаклів – це може бути, до речі, або спільний сімейний бізнес, або допомога сім'ї. Тобто часто, от конкретно в мене в практиці вона програється як не те, що повнота матеріального щастя, а як гуртування сім'ї, тобто допомога сім'ї. От коли підключені близькі родичі, або навіть дальні родичі. Тобто тут питання роду. Коли рід задіяний.
Так, імператриця, угу. Король кубків і десятка кубків. Знаєте, є таке відчуття в мене від цієї сторони, ніби прийде допомога від старшої жінки, від імператриці, можливо, якась допомога від старшої жінки, або порада. І ще буде задіяний король кубків, це чоловік. Він молодший за цю жінку. І це стосується, чомусь в мене йде інформація родини, тобто родина. На цьому тижні дуже сильно підключиться родина. От в питаннях п'ятірки жезлів, тобто, якщо в вашій діяльності зараз виникає якийсь розбрат, щось не їде, або вам вставляють палки в колеса, то вам допоможе ваша родина. Тобто це близьке. Тут навіть є на фізичному рівні родина і на емоційному рівні, тому що пам'ятаємо про те, що є люди, які ви теж можете вважати своєю родиною, тому що настільки вони близькі емоційно вам. Тобто тут якісь такі питання закриються, буде така допомога, підтримка з боку роду і емоційних зв'язків. Тобто, все ж таки така... Приймайте це, приймайте, не відштовхуйте, приймайте допомогу. Просто приймайте. Це стосується особисто вашого відновлення, тому що на цьому тижні от такі ситуації проявлять нам конкретно ті моменти, які не дають нам відновити власний дух, які гальмують якісь процеси. Так, вердикт. В цілому мені дуже подобається цей тиждень. Відчувається, що він як готує нас до нового циклу, все ж таки попереду новий цикл – це у нас осінь, це інші скорочення світового дня, інші процеси, інші моменти. Правильно, ми всі готуємось до цього. Тобто підготовка до нового циклу. І, як бачите, допомога йде на всіх фронтах. Тобто у відносинах закриється питання невизначене, можливо, хтось в сім'ї допоможе, хто до цього був інертний стосовно вашої якоїсь там проблемної ситуації. І ця людина нарешті визначиться і проявить себе. Бачите, тут у нас допомога, підтримка по всім рівням іде, емоційним зв'язкам, фізичним зв'язкам. Тобто родинна підтримка, такий йде момент. І якесь таке полегшення. Тобто цей тиждень закінчується полегшенням.
Я не відчуваю, що прям всі проблеми <laughs> вирішились і все прекрасно, все грає барвами, але є відчуття полегшення, ніби ви для себе щось закриєте, якісь питання, і від цього стане легше. Є привід зустрітися і випити каву, скажімо так. Так, на цьому все. Я зараз подивлюся три карти, хто конкретно проявить свою допомогу, а ви виберете їх. І до наступної зустрічі. Пока-пока!